Добрий день, сонечко, добрий день, небо, добрий день, квіточка, добрий день, діти. Сьогодні ми з вами поговоримо про рослини, як вони з'являються, а саме, що все починається з насінини. Тож слухайте уважно. Ви знаєте, що на нашій планеті живе багато різних рослин. А чи задумались ви над таким питанням, звідки рослини беруть свій початок? А все починається з насінин. Скільки на планеті рослин, стільки і різних насінин. Насінини, як і рослини, відрізняються одна від одної. Вони можуть бути великі, маленькі і зовсім крихітні. Кожна з них згодом шукає собі місце, де оселиться. В цьому їм допомагають вітер, вода, звірі і птахи. Кожна насінина, потрапивши в землю, пускає коріння, адже коріння для рослини є дуже важливим. Завдяки ньому майбутня рослина міцно закріплюється в ґрунті та одержує з нього поживні речовини та вологу. Після того, як рослина випусте коріння, на поверхні землі починає поступово пробиватися паросток, що тягнеться вгору крізь землю назустріч сонечку. Пройде небагато часу, як над землею можна побачити тонку стеблинку з листочками. Саме з цього часу рослина розвивається в дорослу, а допомагатиме їй в цьому буде сонце, вода, повітря і коріння, що годують рослин. Коли пройде певний час, рослина накопичує достатньо сили, щоб випустити власне насіння. На стеблі з'являється квіточка, що дасть насіння. Щоб насіння було добрим, родючим, квітці потрібен процес запилення. Для цього в неї є помічники. Це добре нам знайомі бджілка та метелик, які саме переносять пилок з однієї квітки на іншу. Коли квітка відцвіте, її насінина знов піде в подорож. Я думаю, що вам сподобалась наша подорож до країни рослин. Тож, до наступних зустрічей!